Ще один хороший, дуже хороший запилювач, я би навіть сказав. Це є сорт короткоокривовий. Закладаю велику кількість сережок. Ось горішок. Горіхи дуже великі і чуть-чуть видовжені. Ось такі горішки. Один пошкоджений довгоносиком, інший з признакою моніліозу. Так, тепер розглянемо більш детальніше горішок сорту короткоокривовий. Ось так він виглядає у плюсці. Плюска вже висохла, бо скоріше горіх достиг. Ось так виглядає горіх без плюски. Так. Ось так виглядають горішки. Приблизно мали би бути всі ось такого розміру. Це їх було більше у кластері і розмір менший. З такого плану мав би бути 2 грами. Цей пустий 2,5. Розмір є, а от ваги даного сорту щось не дуже. На наступний рік більш детальніше спостерігаю за даним сортом і можна буде глянути. Але горішки розмір великий, але вага дуже мала. Ось такий він короткоокривовий, хороший запилювач, а от на горіх сорт не дуже хороший.